Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Черговий будинок, Коростенський район. Ось такий маємо будинок. Повітряний прошарок даного будинку складає 14 см, будова стіна, внутрішня стіна червона цегла, наружна стіна червона цегла. Кути закладені, над вікнами закладено. Йде процес закачки рідкого пінопласта в пустоти. Ось це наш зразочок ми робили, якому півгодинки, вже тверденький. Барабанчик. Матеріал робимо гарний. Кому потрібно, звертайтесь. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Робимо будинки енергоефективними. На прикладі цього будинку енергоефективність підніметься на відсотків 30 мінімум, так як повітряний прошарок дуже здоровий. Телефон 067 502 2305. Гарного дня!